Я додав всі 32 команди клубного чемпіонату світу в FC 25, і я знаю, хто стане переможцем нового формату цього турніру. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Тепер клубний чемпіонат світу – це старий формат Ліги Чемпіонів. Тільки зменшена кількість матчів, і в турнірі приймають участь клуби зі всього світу. Так, я казав, що знайшов всі 32 команди, але є один нюанс. Одна команда тут фейк, хто вгадає, тих залайкаю. Але все ж, чуваки, такого ви точно ще не бачили. Сподіваюсь на вашу підтримку, бо готувати цей випуск було в 5 разів складніше, ніж звичайне відео. Отже, група А, Аль-Ахлі, Інтер Майамі, до речі, господарі, Палмейрас та Порту. Група Б, Атлетіко Мадрид, Ботафого, Парі Сен-Жермен, Сіетл Саундерс. Група С, Окленд Сіті, Баварія, Бенфіка та Бока Хуніорс. Група А, Інтер Мілан, Монтерей, Рівер Плейт, Шанхай Порт. Група Ф, Боруссія Дортмунд, Флуміненсе, Мамелоді Сандаунс, Ульсан Хюнде. Група H, Аль-Хілял, Реал Мадрид, Пачука, Зальцбург. На перший погляд здається, що з фаворитом тут все зрозуміло. Але тут треба враховувати також мотивацію команд. Скоріш за все, що цей турнір для європейських грандів він не такий важливий, як для команд з інших куточків світу. Тому до сюрпризів я готовий. А ви спробуйте в коментах спрогнозувати переможця цього турніру. Отже, друзі, почнемо з групи А. Аль-Ахлі, Інтер Майамі, Палмейрас та Порту. Як на мене, фаворит очевидний, а от за другу позицію прям буде боротьба. Симулювати я буду за господарів, це Інтер Майамі. Хто не в курсі, тут грає Суарес, Месі, Бускетс, Альба. Майже праймова Барселона. Але Інтер скручується в першому поєдинку від Пальмейрас 2-1. Далі перемагає Порту 2-1, до речі, от тобі, будь ласка, і сюрприз. І перемагає Аль-Ахлі 2-1. В підсумку з групи виходить Пальмейрас та Інтер Майамі. Так, Порту до побачення. Порту перемогло Пальмейрас, Пальмейрас обіграв Аль-Ахлі, Аль-Ахлі зіграв з Порту 2-2. Переходимо до групи Б. Атлетико Мадрид, Ботафого, Парі Сен-Жермен, Сіетл Саундерс. Ну, я думаю, хто пройде далі, тут очевидно. Симулювати буду за кращу команду Європи на даний момент. ПСЖ обігрує Атлетико Мадрид 2-1, обігрують 3-2 Ботафого і розносять Саундерс з рахунком 4-1. ПСЖ 3 матча, 3 перемоги, 9 балів. Атлетико Мадрид друга позиція, Ботафого, Сіетл по одному. Ботафого з Сіетлом зіграли 1-1, Атлетико Мадрид перемогло 3-1 Ботафого і Атлетико Мадрид виніс Сіетл 2-0. Наступна група, група Сі. Окленд Сіті, Баварія Мюнхен, Бенфіка та Бока Хуніорс. Симулювати, друзі, буду за Бока Хуніорс. До речі, за них грає Кавані, Еррера, Рохо та Ромеро. Ну а ці зібрали Манчестер Юнайтед. Бока Хуніорс Окланд 1-1, потім поразка від Баварії 3-1 і поразка від Бенфіки 1-4. Перше місце забирає Бенфіка, в них 5 балів, друге місце Баварія, у них також 5, але по різниці забитих пропущених на один гол в них менше. Окланд третя позиція, Бока Хуніорс четверта. Бенфіка зіграла з Баварією 0-0, Окланд зіграв з Баварією 4-4. Вони що там в хокей грали?
І Окланд зіграв в нічию з Бенфікою. От якби Окланд обіграли Бока Хуніорс, я думаю, вони б могли взагалі претендувати на першу позицію. Переходимо до групи D. Челсі, Есперансе, Фламенго, Лос-Анджелес. Есперанс Тунісу. Можливо, хто не знає. Ну я, наприклад, не знав. Симуляцію буду проводити за Челсі. Челсі перемагає Есперансе скромно 1-0, обігрує ФК Лос-Анджелес 2-1 і також 2-1 закриває Фламенго. Набравши 9 балів, вони проходять наступний раунд. Я впевнений, ви не очікували бачити Есперансе на другій позиції. Ну що ж, подивимося на них в 1/8. Група Е. Інтер Мілан, Монтерей, Рівер Плейт, Шанхай Порт. Так, побачимо цього красунчика. За Монтерей грає Серхіо Рамос. Монтерей з Рівер Плейтом розписують нічию, обігрують 2-0 Шанхай Порт і програють 2-1 Інтеру. Чесно, я думав, що Монтерей пройде далі. Рівер Плейт обіграв 2-1 Інтер, скатав нічию з Монтереєм і обіграв Шанхай Порт 2-1. Група F. Боруссія Дортмунд, Флуміненсе, Мамелоді, африканський клуб, і Ульсан, Південна Корея. Боруссія Дортмунд закриває Сандаунс, грає в нічию з Флуміненсе і грає в нічию з Ульсаном 2-2. Між іншим, це їм не завадило зайняти першу позицію. Ульсан, до речі, другий. Я від Флуміненсе чекав куди більше. Група G. Аль-Айн, Ювентус, Манчестер Сіті, Відад. Відад з Марокко. Ювентус Відад 3-2. Відад поступається Аль-Айну 0-2 і Ман-Сіті перемагає Відад 3-1. Очікувано, Відад 0 балів. Аль-Айн 4, Ювентус 5, Манчестер Сіті 7. Манчестер Сіті Ювентус проходить наступний раунд. І заключна група H. Аль-Хілял, Реал Мадрид, Пачука та Зальцбург. Я буду симуляцію проводити за Галакт. Реал Мадрид перемагає Пачуку 1-0. Також вони мінімально перемагають Аль-Хілял. І поступаються Зальцбургу 1-2. Тільки от Зальцбург не проходить далі. Далі йде Реал Мадрид та Аль-Хілял. Сауди поступились тільки мадридському Реалу. Вони обіграли Зальцбург 3-0 і обіграли Пачуку 3-0. Провівши жеребкування 1/8, ми маємо наступні пари. Палмейрас зіграє проти Атлетико Мадрид, Інтер Майамі проти ПСЖ, Бенфіка, Есперансе, Баварія, Челсі, Рівер Плейт, Ульсан, Інтер, Боруссія Дортмунд, Манчестер Сіті, Аль-Хілял, Ювентус, Мадридський Реал. Переходимо до матчу 1/8. Пальмейрас, Атлетико Мадрид. Фаворит очевидний, але бразильський клуб списувати з рахунків зарано. В атаці Грізман і рахунок розмочено. Перевага іспанського клубу була очевидна, і ще в першому таймі ми побачили 2-0. Пізніше Альварес забив третій. В підсумку впевнена перемога Атлетико Мадрид. Далі нас чекає виступ Інтер Майамі проти ПСЖ. Месі зіграє проти колишнього клубу. Як і в попередньому матчі, в нас також є явний фаворит. Чудовий пас від Вітіння на Дембеле і 1-0. Йдемо далі. Жорді Альба відповідає лонгшотом, Доннарумма впорався. Ще один момент у Інтера, знову Доннарумма. Під кінець першого тайму ПСЖ забили другий. Кварацхелія розібрався краще за всіх в штрафному майданчику і вже перевага в 2 голи. Далі ПСЖ забили третій і трохи розслабились.
Чудова перепасовка від ПСЖ, і Барколя повертає перевагу в 3 голи. Інтер Майамі забили другий, але це їх не врятувало. 4-2, ПСЖ йде далі. Переходимо до матчу Бенфіка Есперанс. 10-та хвилина, перший пішов. Але футболісти Есперансу готові дивувати. Родрігес записує гол на свій рахунок. Це згодом досвід взяв своє. Бенфіка здобуває перемогу з рахунком 3-1. А у нас цікава європейська пара. Тут шанси на перемогу 50 на 50. Кол Палмер віддає передачу на Нкунку, той наважується на дальній удар! Хо-хо-хо! Оце так початок. І хрена собі він влучив. Мусьяла пас на Кейна, Санчес відбиває. Як я й думав, матч був абсолютно рівний. Але все ж Баварія врятувалась. Влучний удар від Горецьки і 1-1. В овертаймі ми голів не побачили, і гра перейшла в серію післяматчевих пенальті, де героєм став голкіпер лондонського клубу, відбивши два пенальті поспіль. В парі Ульсан Ріверплейт було дуже багато голів. Південнокорейці врятувались тільки за 10 хвилин до кінця матчу. Отже, в овертаймі Ріверплейт знову змогли вийти вперед, але Вунсанг вкотре зрівнює. А пізніше він забиває третій. Ну що ж, Вунсанг проводить свій клуб в 1/4 фіналу. Далі в нас знову цікава європейська пара Боруся Інтер Мілан. На 28-й хвилині Гірасі отримує чудовий пас, і в таких моментах нападник не пробачає. 1-0. Святкував німецький клуб недовго. Через 10 хвилин рахунок став 1-1. Обидві команди могли забивати ще, але все ж переможця прийшлось визначати в серії пенальті. Всього один неточний удар від Дімарко, і Інтер збирається додому. А наступними нас чекає пара Манчестер Сіті Аль-Хілял. Перші 30 хвилин Аль-Хілял виглядали куди краще. Тільки ближче до кінця першого тайму Ман-Сіті почали забирати ініціативу. На 45-й хвилині Доку виходить 1 на 1, удар, і з другої спроби все ж таки він пробиває голкіпера. 1-0. Англійський клуб продовжував нарощувати темп. Тільки от забувши про захист, вони пропускають. Пішла 87-ма хвилина, подача з флангу на Холланда 2-1. Все ж Манчестер Сіті йде далі. Далі у нас пара Ювентус Мадридський Реал. Хоч Галактикос зараз переживає не найкращі часи, але Реал – це Реал. Як же тут Вінні прибирає захисника? Мінімально, скромно, але все ж перемога мадридської команди. Отже, друзі, 1/8 відіграна, результати на екрані. Із сенсацій у нас тільки перемога Ульсана. У всіх інших парах все цілком органічно. Атлетико Мадрид перемагає Пальмерас 3-0, Інтер Майамі поступається ПСЖ 2-4, Бенфіка проходить Есперанс 3-1, Челсі тільки в серії післяматчевих пенальті вибивають Баварію, Рівер Плейт поступається Ульсану 2-3, Борусія проходить Інтер по пенальті, Ювентус поступається мадридському Реалу. Провівши жеребкування, пари 1/4 наступні. Атлетико Мадрид зіграє проти Манчестер Сіті, Бенфіка зустрінеться проти Ульсан, Челсі зіграє проти Борусії Дортмунд, ПСЖ зустрінеться з мадридським Реалом. 1/4 починається з матчу Атлетико Мадрид Манчестер Сіті. Тут я очікував рівний поєдинок, але дуже швидко матрасники пропустили. А ще до 25 хвилини рахунок став 2-0. На моє здивування, Атлетико не змогли забити бодай раз. Білосині проходять в півфінал. Ульсан Бенфіка – аналогічна ситуація. Хоча тут південнокорейці почали дуже непогано. І навіть я б сказав, в першому таймі вони були кращі. Але все ж два швидкі гола в другому таймі, і Бенфіка забирає своє місце в півфіналі. Передостанній матч 1/4. Боруссія Дортмунд проти Челсі. Ще до 20-ї хвилини Челсі створили два хороших моменти. Коул Палмер наважується на дальній удар. Кобель. Початок другого тайму. Ще один момент у Челсі. М'яч просто не летить в ворота. Помалу німецький клуб почав відповідати. По-справжньому хороша нагода забити в Борусі виникла за 10 хвилин до кінця. Але Санчес, зробивши подвійний сейв, врятував команду. Ще один момент біля воріт Челсі, знову Санчес. Але якщо ти воротар, то від героя до антигероя один крок. Він врятував багато разів, але одна помилка перечеркнула все. Боруссія Дортмунд йде в півфінал, Челсі їде додому. ПСЖ Реал Мадрид. Це міг би бути фінал, але поки тільки 1/4. Вінісіус Джуніор і його дальній удар. Оце так початок. Доннарумма, схоже, був не готовий. Хоча вже через декілька хвилин він врятував ПСЖ від другого. Хвіча Кварацхелія зрівнює рахунок. І взагалі ПСЖ могли навіть вийти вперед. В першому таймі вони атакували куди гостріше і частіше. Але в другому таймі в парижан щось пішло не так. І спочатку Мбаппе вивів команду вперед, а потім просто закріпив перевагу мадридського Реалу. ПСЖ відіграли один гол, але на цьому все. Реал забирає останній квиток в півфінал. Фавбет, бери від гри своє. Отже, друзі, результати 1/4. Манчестер Сіті перемагає Атлетико Мадрид 2-0. Бенфіка проходить Ульсан також 2-0. Челсі мінімально поступається Борусі 0-1, а Реал вибиває ПСЖ 3-2. Знову ж таки, сюрприз міг би бути тільки в парі Бенфіка-Ульсан. В іншому все органічно. Ну що ж, настав час дізнатись пари півфіналу. Жеребкування поставило Сіті і Реал разом, а Борусія поміряється силою з Бенфікою. Перша пара Манчестер Сіті, мадридський Реал. І дуже сильно починає Галактикос. Хороший шанс. Ще один момент у Реала, на цей раз рятує голкіпер. У Ман-Сіті один момент, один удар і рахунок вже відкрито. Але буквально в наступній же атаці Реал зрівняв. Родріго з другої спроби все ж пробиває Ортегу. Після обміну голами гра трохи уповільнилась. Але на початку другого тайму емоції знову повернулись. Дальній удар, і це камбек від мадридського Реалу.
Як і в матчі з ПСЖ, Реал збільшує перевагу до двох голів. Манчестер Сіті нічого не зміг змінити. 3-2, Реал в фіналі. Другий півфінал. І це справжнє випробування для Бенфіки, бо по ходу всього плей-офф у них були суперники за рівнем нижче. А тут друга хвилина і вже 1-0. Буде Трубіну сьогодні дуже складно. Четверта хвилина, Артур Коглу. Можна було зрівнювати. А це часом не відмашка? Досвідчений Павлідіс вимикає захисника, і у нас на табло 1-1. Ось так Бенфіка відновлює рівновагу. В другому таймі Гірасі забив ось такий шедевр. А Кобель повторює долю голкіпера Челсі. Те, що допомогло Борусі в минулому етапі, зараз зіграло проти них. Гра перейшла в серію пенальті, де один нереалізований удар від Гірасі став вирішальним. Реал Мадрид вибиває Манчестер Сіті 3-1, а Бенфіка тільки в серії після матчів пенальті вибиває Борусію Дортмунд. І фінальний поєдинок клубного чемпіонату світу буде між Бенфікою та мадридським Реалом. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про мій власний футбольний instashop, в якому вже доступні для замовлення форми сезону 25-26. Також робимо нанесення власних ініціалів. Посилання залишу в описі. На моє здивування, португальці забили ще до 10-ї хвилини. Напевно, футболісти Реалу не зрозуміли, що почався матч. Найцікавіше те, що Бенфіка оформила другий. А доки футболісти Реалу оговтувались, і третій побував в їх воротах. Трубін зробив все, щоб його ворота сьогодні залишились сухими. Хет-трік від Павлідіса, і дуже неочікувано Бенфіка забирає клубний чемпіонат світу. В реальному житті це цілком ймовірно. Взагалі це було б цікаво. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коменти. Також пробуйте спрогнозувати свого переможця. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і що не крила, до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму.